Казка "Чому листя змінює колір?" Жило було в лісі маленьке допитливе зайченя Зоря. Воно любило бігати між деревами, нюхати квіти й слухати, як вітер шепоче свої таємниці. Одного осіннього дня Зоря помітило, що ліс став зовсім іншим. Листя на деревах, яке завжди було зеленим, почало сяяти золотом, червоним і помаранчевим кольорами, наче хтось розфарбував ліс чарівними фарбами. "Чому листя змінило колір?" – здивовано запитало зайченя у старого мудрого дуба, який стояв посеред галявини. Дуб усміхнувся, шелестячи своїм листям, і сказав: "Ох, Зоря, це чарівна історія осені. Сідай, я тобі розкажу". Зайченя вмостилося біля коріння дуба, а той почав розповідати. Бач, Зоря, у кожного листочка є свій секрет. Усередині нього живуть маленькі чарівники, кольорові пігменти. Улітку головний чарівник – зелений пігмент, якого звати хлорофіл. Він дуже працьовитий, бо допомагає листочкам ловити сонячне світло і готувати їжу для дерева. Через нього все листя зелене. А куди ж дівається хлорофіл восени? Нетерпляче запитало зайченя. Восени, продовжив дуб, сонечко світить менше, а ночі стають довшими й холоднішими. Хлорофіл каже: "Ой, я втомився, пора відпочивати". І він потихеньку засинає. А коли він засинає, інші чарівники – жовтий, червоний, помаранчевий – прокидаються. Вони весь час ховалися в листочку, але тепер можуть показати свої яскраві кольори. То це як чарівний карнавал у лісі? Точно, засміявся дуб. Листя влаштовує свято кольорів перед тим, як заснути на зиму. Жовтий пігмент, якого звати ксантофіл, малює листя в сонячний колір. Червоний пігмент, антоціан, додає ягідного відтінку, коли сонце і цукор у листочку творять разом магію. А помаранчевий пігмент, каротин, нагадує про стиглі гарбузи. Усі вони танцюють разом, і ліс стає схожим на веселку.
Зайченя задумалося. А чому листя потім падає? Бо дерева готуються до зимового сну, пояснив дуб. Вони скидають листя, щоб зберегти сили й не мерзнути. Але не бійся, навесні листочки повернуться, і хлорофіл знову зробить їх зеленими. Зоря радісно заплескала лапками. Який гарний ліс восени! Я побіжу, розкажу всім друзям про чарівників у листочках. І зайченя побігла галявиною, а різнокольорове листя кружляло навколо, наче запрошуючи його на осінній карнавал. Відтоді зоря щоосені милувалося лісом і знало, що це чарівники кольорів малюють дерева в яскраві барви, щоб зробити світ радісним перед зимою. Кінець казки.